Мій мінімалізм зазнав тотального фіаско саме у цей день, сімнадцятого березня. Ми прокинулися від шаленого тидиш і відразу дізналися, що сталося. За місяць до цього дня я купила собі зайву куртку, у якій не було особливої потреби. Я тоді соромилась, казала собі: «Господі, з мене мінімаліст, як із жирафа навігатор». За кілька днів до цього дня я сварилася з чоловіком за те, що він навів срач на балконі. Кому потрібні шуруповерти та рулон будівельної плівки, не дім експертки з порядку, а стайня, в якій оселилися дикі кабани, тоді казала я. За три тижні до цього ми купили машину. У нас була нормальна стара, але я хотіла екологічний електрокар. Мінімалізм і просте життя. Угу. Було соромно, який вже тут блог про порядок. Але прийшло сімнадцяте березня. У цей день прилетіло в наш район, хоч і не зовсім поблизу. Постраждали житловий будинок, садочок та школа. Зранку нам написала вчителька моєї старшої доньки з проханням за можливості долучитися до збору завалів. Це мої сторіс з того дня. І да, я забула уточнити, це було сімнадцяте березня двадцять другого року. Транспорт тоді не дуже ходив, бензин купити було важко, але двадцять другого лютого двадцять другого року ми купили нову машину. Вона не була особливо потрібною, але ж то був електрокар. Ми його зарядили і вже за десять хвилин були біля тої школи. Ті самі інструменти та будівельна плівка лежали в багажнику. Було неймовірно зручно зібрати їх, не шукаючи по шафах. Я так була вдячна за той срач. І було дуже холодно, але ж на початку лютого я купила куртку, і вона виявилася шалено зручною саме для того, щоб я стояла на підвіконнях третього поверху та конопатила розбиті вікна школи. Іноді я викидала прямо у вікно рештки бетону, і мені здавалося, що разом із ними трощиться мій мінімалізм. Зайві речі, срачі іноді в один момент стають потрібними. Та що там, якби цього всього не було, я б не змогла допомогти. З тих пір я знаю, я не хочу пропагувати безликий мінімалізм, стандартизований порядок з розкладанням речей по кишеньках. Цього не треба. Український мінімалізм геть інший. Іноді зайві речі, що роками лежали в очікуванні, будуть порятунком, як от моє червоне пальто, яке просто чекало на свою власницю з Херсону. Ця історія у наступній серії. Я цьому навчаю у своєму блозі, у своєму планері порядку. І люди, в яких раніше було багато речей, після планеру пишуть, у тих речей з'явилося друге життя. Я тепер кажу, нам потрібний оптималізм. Не багато, не мало, стільки, скільки треба. І я тепер знаю саму систему, як розуміти, які речі варто прибрати і які потрібні. Вона у цьому блозі і у цьому планері. Якщо вже й вести блог про мінімалізм, то тільки такий, як думаєте?